Коли хочете втекти від рутини, рушай з бідняжками до Греції. Це продумано по-справжньому і просто весело. Кожна наша програма унікальна, адже розробляється безпосередньо нашою командою організаторів. І подорож на Паралію Катеріні не виключення. Бідняжки вирушили на цей чудовий курорт ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За ці роки багато чого змінилось. Греція стала для нас більше, ніж просто пункт призначення. З кожною новою мандрівкою ми відбирали найкращі готелі, налагоджували маршрути, змінювали програму та перевіряли усе до дрібниць. Тож пакуй валізу, бери друзів і вперед за пригодами до сонця, моря та грецького відпочинку.
Наша карта маршруту така: Вінниця, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці та Греція. З бідняжкою вирушаємо з Вінниці, але ви також можете приєднатися в містах по маршруту, як от Хмельницький, Кам'янець-Подільський чи Чернівці. Також з нами часто мандрують туристи із інших міст, до прикладу з Києва, Харкова чи Одеси, тому ви можете під'їхати до одного з міст по маршруту. До подорожі ми індивідуально консультуємо, як зручно приєднатись саме вам. Попереду комфортна дорога, адже завжди їздимо на море автобусами туристичного класу з відкидними сидіннями, підніжками та клімат-контролем. Періодично зупиняємось для санітарних пауз, щоб сходити у вбиральню, випити кави та трошки перекусити. І ми зробили все, щоб дістатись на відпочинок настільки швидко, наскільки це можливо. Їдемо прямо на курорт у наш готель найшвидшим маршрутом. І за добу ми в Греції.
Паралія – це курорт, розташований на Олімпійській рів'єрі і є одним з найпопулярніших у Північній Греції. І не дарма місцеві пляжі неймовірні. Вони відзначені блакитним прапором за чистоту. Тут грецький колорит поєднується з усіма розвагами, про які можна мріяти. Навколо нас безліч таверен, атракцій, кафе, крамничок з пахучою вуличною їжею та сувенірами, де кожен знайде свій куточок затишку та радості. Тепле Егейське море. Пологий вхід до води, пухкенький пісочок під ніжками і безліч атракцій на вечір. Ну просто рай для всіх.
Тут легко забути про стрес і згадати, що таке справжній відпочинок. Тож на пляжі ви можете скористатись лежаками. Є різні формати, але справді класний лайфхак – взяти коктейльчик і вам дадуть лежачок на день безкоштовно. Знову ж таки, супроводжуюча на місці і розповість вам про всі лайфхаки і нюанси.
Тому з року в рік наші фаворити – готелі «Еко» та «Родон Ін». До пляжу від обох готелів п'ять хвилин неквапливої прогулянки. Ці готелі перевірені роками. Тут особливу увагу приділяють чистоті та сервісу. Прибирання щодня, заміна білизни й рушників через день. В обох готелях є всі зручності: кондиціонери, сучасні санвузли, зручні ліжка, вай-фай, телевізори. Деякі номери з міні-кухнями, щоб ви могли приготувати каву або сніданок на свій смак. Тип номера обирається при реєстрації. Особливо хочеться відзначити власника одного з готелів, неймовірно колоритного нашого друга Костаса з усією грецькою гостинністю. Він ставиться до нас як до гостей у власному домі.
Привіт з Греції, друзям з України.
Також не забуваємо про супроводжуючу, яка залишається з вами на весь період відпочинку, і ви завжди можете звернутися до неї за порадою і підтримкою в будь-якій ситуації. Що стосується харчування, у нашій мандрівці ви можете замовити сніданки в готелях по типу шведського столу із грецьким акцентом. Оливки, фета, свіжий хліб і море смаку. А ввечері запрошуємо у місцеві заклади, наприклад, таверни Марія, Посейдон та Омерта. Це місця, де вас нагодують як рідних. Салат тут не салат, а велика миска літа. У Греції їжа – це ритуал спілкування. Тому тут такі великі порції. Греки не звикли їсти на самоті. Грецький салат у самій Греції називається хоріатікі, тобто селянський. І справді це проста, але неймовірно смачна страва. До страв часто пропонують рецину, біле вино зі смолистим ароматом або узо, міцний анісовий лікер. І якщо ви замовите рецину з колою, місцеві зрозуміють, що ви в темі, адже це один з найулюбленіших коктейлів греків.
А грецький йогурт – це просто ейфорія усіх смакових рецепторів. А ще будуть сувлаки, мусака, гірос, геміста, стіфадо та безліч морепродуктів. Ну, Греція – це просто гастрономічний рай. Наші подорожі до Греції – це не просто море й готель. Ми ще й пропонуємо насичену програму, але якщо ви захочете просто відпочивати на пляжі весь тиждень, то без проблем, адже усі активності за бажанням. А далі я вам розповім, куди, окрім курорту, ми ще пропонуємо поїхати і що побачити. І перша екскурсія, про яку хочемо вам розповісти, це Салоніки. Ми з вами снідаємо і вирушаємо в друге за величиною місто Греції.
Дорога полягає уздовж морського узбережжя, і вже за годинку перед очима постають Салоніки. Це місто не туристичне, воно справжнє. Саме тому його так люблять греки. Салоніки – батьківщина Аристотеля. Тут відчувається філософський дух у поєднанні з гедоністичним життям. Тут смачно, стильне і неквапливе життя. Нас зустрічає знаменита біла вежа на березі затоки, і ми з вами йдемо на екскурсію з місцевим гідом, щоб гуляти вуличками міста було ще приємніше. Потім маємо вільний час, щоб отримати те, що кожному найбільше подобається. Хтось з нас не втримається перед спокусою грецької кави. Інші побачать місто з води, сідаючи на прогулянковий кораблик, що прокатає нас уздовж узбережжя. А дехто прямує за покупками, адже Салоніки славляться модними бутіками і смачними ласощами. Не минаємо нагоди придбати чогось такого, щоб привезти додому частинку грецької смакоти.
І ось ми вже з вами збираємося назад. Всього за один день ми відчули ритм великого грецького міста, а особливо активні ще встигнуть на вечірнє купання. Ну а тепер давайте готуватись до наступного дня.
Острів Скіатос. Це подорож із вітерцем. І ось на горизонті виникає картина з листівки. Смарагдовий острів з білосніжними будиночками. Тутешнє містечко маленьке, але таке автентичне. Кожен куток дихає грецьким шармом, який ми звикли бачити через призму Інстаграму чи Тіктоку.
Ми гуляємо його вуличками, вітаємо котиків, що ніжаться на порогах будинків, та робимо фото на згадку. Але це не фінальна зупинка.
Після прогулянки вирушимо на один із найкрасивіших пляжів Греції – Кукунаріс. Бірюзове море, золотий пісок, сосни, як кадр із фільму, ідеально для фотосесій, релаксу і єднанням з напівдикою природою.
Далі капітан Костас влаштовує грецьке свято прямо під час зворотньої дороги на кораблику. Ми знайомимося з грецьким темпераментом і традиціями. Вчимося танцювати сіртакі. Спочатку соромимося, плутаємо ноги, але швидко розпалюємося азартом. Капітан і команда підбадьорюють нас, пригощають традиційною метаксою.
Україна! Алло!
Настрій на висоті. В ці хвилини ми відчуваємо себе частиною великої грецької родини. Цей день назавжди залишиться в нашій пам'яті як один з найяскравіших моментів подорожі.
Через день після Скіатоса нас чекає те, про що говорять. Якщо відмовитеся, собі не пробачите. Скелі, яким шістдесят мільйонів років, монастирі, побудовані без доріг. Це восьме чудо світу, про яке ви точно не чули.
Місце, яке неможливо описати словами. Це потрібно побачити на власні очі. Метеори по праву називають одним із чудес світу. Назва метеори перекладається як «ті, що висять у повітрі». Неприступні скелі, що здіймаються прямо до небес, і на самісіньких вершинах старовинні монастирі. Коли стоїш там, хочеться мовчати й просто дивитись. Під нами безкрайня долина, а довкола велич природи та людської віри і терпіння. Покажемо найкращі оглядові точки, тож світлини вийдуть справді казковими. Хоч жодна фотографія не передасть тих емоцій, які ми переживаємо, споглядаючи метеори наживо. Сповнені емоцій, ми повертаємось до автобуса і дорогою починаємо усвідомлювати. Цей день залишиться з нами назавжди.
Хтось залишається на пляжі, а для тих, хто прагне продовжити пригоди, організовуємо міні-мандрівку автобусом до підніжжя легендарного Олімпу. Адже кажуть, для вдалого відпочинку в Греції треба обов'язково привітатися з богами. Тож ми вирушаємо у гості до Зевса.
Ця поїздка триває приблизно чотири-п'ять годин і дарує зовсім інші враження. Ми бачимо величний гірський масив у всій красі. Проїжджаємо крізь затінені ліси і виноградники. Відчуваємо прохолоду гірського повітря. Зупиняємося біля захоплюючої дух ущелини. Споглядаємо з висоти стрімкі скелі та безодню під нами.
Голова трохи паморочиться, але не від страху, а від краси, що нас оточує. Тут, серед гір, ми дозволяємо собі ковток прохолодного грецького вина, щоб віддати шану древнім богам та підбадьоритися.
Така мандрівка – чудова альтернатива полудневій спеці на пляжі. Повернувшись на курорт під вечір, ми ділимося враженнями. Хто про спокійний день з книжкою на пляжі, а хто про неймовірні пейзажі Олімпу. У підсумку кожен отримав саме той відпочинок, про який мріяв.
Афіни – це місто справжній музей під відкритим небом. Ми піднімаємося на Акрополь, де колони Парфенону бачили тисячі світанків. Мудра богиня Афіна подарувала місто оливкове дерево, виборовши право опікуватися цими землями. Саме на честь неї Афіни і отримали свою назву. Ми оглядаємо священний пагорб, вдивляємося в мармурові руїни храмів і уявляємо, як тут зароджувалася демократія. У серці в кожного трепет. Ми стоїмо там, де ходили великі філософи.
Після екскурсії визначними пам'ятками у нас вільний час. Гуляємо старовинними вуличками, де можна побачити мозаїки й арки, яким декілька тисячоліть. Купуємо сувеніри, фотографуємо кожен куточок. А супроводжуюча підкаже, чим ще може здивувати столиця Греції. Нагадуємо, що насправді весь тиждень на морі у нас вільний. Всі ці міні-подорожі за бажанням. Але ми у наших мандрівках обрали лише найкращі, найцікавіші місця Греції, аби ще більше закохати в цю унікальну країну. Ви можете обрати лише те, що вас цікавить. Або все одразу. Як завжди, даємо можливість вибору, щоб кожен підлаштував відпочинок під себе.
Ця подорож наш бестселер. Кожен нюанс перевірений, кожна локація обрана з любов'ю. Бо для нас це не просто подорож, це частина великої історії під назвою «Грецьке літо». Історія ваших посмішок, нових знайомств, сміху в автобусі, щасливих моментів на березі моря та спокійних вечорів за розмовами. Ми бачили, як люди знаходять тут друзів на все життя.
Я дуже рада. Я дуже рада. Бідняжкою вже спланували. А!
Як сім'ї стають ближчими, як діти насолоджуються своїм першим морем. Це щось більше, ніж просто туризм.
Хочу з вами попрощатися. Дуже вам дякую за все. Пообніматися сьогодні. Дали собі цей тиждень відпочити. Я ще секундочку вашої уваги.
І ми знову запрошуємо вас поїхати з нами на відпочинок до Греції, на курорт Паралія Катеріні, що вже стало щорічною традицією бідняжок, але ніколи не перестає дивувати. Греція готова відкривати свої обійми, і ми готові стати вашими провідниками, щоб все пройшло якнайкраще, без зайвих організаційних клопотів з вашого боку. Переходьте на наш сайт, дізнавайтеся деталі і нарешті бронюйте місця собі і своїм близьким. Побачимось на морі! Па-па!